Доброго дня, друзі. <laughs> Значить, приїхали представники компанії Євросем. Зараз першим ділом ми будемо тестити Volvo по бездорожжю. Та, в принципі, тут і не особо і бездорожжя.
А ты говорил, интересно будет.
Можна прям по полю.
А дождик давно прошел?
А вчора, позавчора були дощі. Ну, чувствується, налипає вже на колеса.
Тяжелее стало идти.
О, <laughs> пошла.
Так даже быстрее.
Ну, Правда, грязь летить, <laughs> що куди.
Объезжали.
О, вже ось є перше.
Аккуратненько.
Слева есть. Ой, сейчас тут почистимся. Все, уже чисто. Отже, приїхала компанія Євросем, привезла нам кукурузу сорта Дієго і Аміго. Тут бачите. Значить, Аміго і Дієго будемо висівати на двох демо-ділянках. Будемо все показувати, розказувати і слідкуйте за каналом. Так, отже, Дієго у нас 240, а Аміго 320. Отже, побачимо, який гібрид себе покаже краще в нашому регіоні. І на такому і зупинимося, щоб вже масштабніше сіяти. Тому слідкуйте за каналом. Отже, робимо транспортне устройство на сівалку УПС 8.
Це у нас раніше була мотига до малого трактора саморобного. Картофелекопалка і мотига. Уже як тракторця немає, то рішили з нього зробити транспортне. Це йде як основна полурама. Чи не полурама, а рама на сівалку. Вирізали ось такі пластини. Вже їх просверлили, будемо скоро зварювати. Так. Зараз буду все показувати, що як робимо. Тут пластини вже прихватили, а на цю сторону, це та, що йде в сторону баків, секцій. Так ось виміряємо. Пластини у нас ідуть із такого металу, десятка. Брус іде 80 на 80. Товщина п'ятерка чи шестерка. Ось. Так приміряємо, вимірюємо, щоб було точно все. Ось пластини вже на це криво вирізали. Зараз будемо просверлювати. Тут між собою зваримо, щоб разом просверлили для соосності. І далі приварювати. Пару прихваток зробили. Спочатку сверлом на 12, а потім вже просверлюємо на 18. Так, це на стійки під колеса 80 на 60, толщина четверка. Попросверлювали. Зараз тепер цю сторону будемо дивитися, робити. Тут теж попросверлювали.
Отак ось виходить. Ну, це, звісно, ще буде підганятися під розмір. Поки так. Так, цю стоечку теж вже зарізали. Оцей брус зарізали. Обхватили чи прихватили. Тут все буде обварюватися і ще кидатися для посилення отакий, ну, такі, з такого листа виріжемо уголки, такі як тут, для посилення обваримо. І отут, мабуть, також виріжемо для посилення, як щоб лягала оця стойка сюди. Ну, а по висоті оце ось тут буде обрізатися. Я тоді вже поміряю, скільки точно скажу. І тут. Так, зробили ось таке прицепне. Виміряли по діаметру вала і просверлили вокруг, далі підрізали, зубилами вибивали. І ось так ось вийшло. Метал тут також 12. Ось так ось. Знизу пальцем воно буде фіксуватися для страховки. Тут цю середину зробили із такого ось із квадрата 80 на 80, але з двох частей зробили я також потовще. Теж, що тепер тут 12. Це тут воно так стає, тут палець проходить і надівається вже на цей брус. Ось таким чином воно вийшло. Тут треба просверлити отвір. Тому отакі ось справи. Так, ось поставили палець, це все там по заводському. І ось таким чином воно буде грати. І так, і так. Бомба.